Всім доброго дня! Сьогодні продовжуємо модальні дієслова вивчати та більш детально розглянемо підтему документи. Коли ми працюємо з документами, необхідно знати велику кількість дієслів. По-перше, це type. Документи потрібно надрукувати. Потім print – роздрукувати. Деякі документи необхідно sign – підписати, post – відправити, fill – заповнити. І якщо вони не є потрібними, delete – видалити. Прошу записати ці слова в словничок. To type – надрукувати, to print – роздрукувати, to sign – підписати, to post – відправити, to get – отримати, to delete – знищити, видалити. Розглянемо життєві ситуації. Не турбуй батька, він повинен надрукувати документи. В англійській мові є сталий вираз Don't trouble – не турбуй. Отже, маємо наступний переклад. Don't trouble your dad, he must type the documents. Must – повинен, type the documents – надрукувати документи. Можна підібрати схожі ситуації. Наприклад, не турбуй маму після роботи, вона є втомлена, або не турбуй сестру до роботи, вона повинна підписати багато документів. В зошиті я прошу намалювати схожу картинку, позначити офіс, дорогу до офісу before, перед роботою before work, та позначити схематично стрілочкою слово after, що буде означати after work – після роботи. Якщо ти маєш презентацію в друкованому вигляді, будь ласка, переклади наступну ситуацію на рядках. Якщо ж ні, запиши український варіант в зошит та виконай переклад. Не турбуй маму після роботи. Вона повинна відпочити.
Слово "відпочити" можна перекласти як rest. Його легко запам'ятати, тому що воно асоціюється з рестораном. В ресторані люди rest відпочивають. Отже, частинка слова rest і є переклад відпочивати. Або ж не турбуй дідуся, він повинен дочитати книгу. Якщо ми маємо на увазі завершення певної роботи, краще використати слово finish. Тоді як початок роботи ми показуємо словом start – починати щось робити. Доречно записати ці слова до словничка: to finish – завершити, to start – розпочати. Ситуація четверта. Не турбуй брата, він повинен завершити проєкт вчасно. В англійській мові проєкт перекладається як project. Дуже схоже на український варіант. І ось нарешті ми перейшли до слова to post – відправити. Хто ж займається відправкою листів? Так, це в нас postman – листоноша. He can bring – він може принести magazine – журнал, newspaper – газету, greeting card – листівку, letter – лист. Прошу вас в зошиті намалювати годинничок та кольором написати слова in time, що в перекладі означають вчасно. А тепер спробуємо і самі побути перекладачами. Запиши переклад речень в зошит. Don't trouble the postman. He must bring daily newspapers in time. Наступне речення. Точніше, ситуація. Don't trouble the postman. He must bring letters in time. І навпаки. Запишемо український варіант та виконаємо переклад англійською мовою. Листоноші слід купити новий велосипед, щоб привозити пошту вчасно. Нагадаю, в англійській мові слово «щоб» необхідно замінити на слово to. To bring, to deliver. Кому можна не ставити.
Уявімо, що наш листоноша по дорозі додому завжди зустрічає безпритульних тваринок. Слово безпритульний, без будинку, home перекладається як homeless, тому досить просто його запам'ятати. Слово sick – хворий, вони є хворі, безпритульні, та miserable – нещасні. Miserable. Відчувають себе маленькими. Слово miserable можна пов'язати зі словом мізинчик, тобто відчувають тваринки себе в цьому світі маленькими, нещасними, тому вони є сумними. Наш листоноша буде їм допомагати. Та поки що подумаємо, які речення можна скласти про тварин, щоб використати модальні дієслова should або must. Виконай усно переклад наступних речень. Людям слід допомагати безпритульним тваринам. Тобі слід купити ліки для свого хворого кота.